Всім привіт! Мене звати Євгеній Конощук, і я допомагаю дорослим та дітям оволодіти своїм голосом, тілом і думками. Тема сьогоднішнього етеру – це легенька розминочка. Етер присвячений для учасників нашого чату «Твій голос», в якому ми щодня займаємось своїм голосом. Я майже щодня надсилаю туди вправи. Але я звернув увагу, що навіть ті відео для розминки, які я вже надсилав, їх все одно або дивились і забули, або, мабуть, не дивляться, тому час від часу я буду нагадувати і допомагати. Залишу, запис буде, я залишу його на YouTube спеціально для цього і веду трансляцію на YouTube. Тому всі бажаючі, доєднуйтесь в телеграм-чатик, і раз на тиждень у нас є пряма трансляція для всіх, де кожен може доєднатись, сказати свою точку зору, сказати свій запит і зробити розбір своїх вправ, якщо є таке бажання. Отже, розминочка. Я користуюсь і показую цю розминочку завжди і всюди. Це такий бліц, лайфхак, можна сказати, де можна використовувати його всюди. Починається він з вібромасажу. Враховуючи те, що я сиджу, воно буде не в повному варіанті. Прийде час, покажу повний варіант, як це можна робити. А зараз це більше для лінивих. Отже, поїхали. Розминаємо наші резонатори. Резонатори, та у нас тут є точечки на тілі, які допомагають нашому голосу звучати. Мабуть, ви бачили колонку, на ній є динамік, і він вібрує від звуків. Те саме у нас тут з резонаторами. Їх треба розминати, інколи їх потрібно пробудити, щоб вони почали резонувати, так би мовити, зняти з них пил. Отже, літера М, направляємо її ось сюди. Маємо відчути найменшу вібрацію. І відчуваючи найменшу вібрацію, робимо собі вібромасажик гайморових пазух.
Інколи потрібно закрити очі чи відчути цей звук і направити його саме сюди, завдяки уяві і також кінестетиці, якщо комусь це важливо. Ну, в принципі, для цього і робиться не тільки як зняти пил, а також відчути цей свій діапазон, що найбільше вібрує, коли ми говоримо. Окей? Супер. Тепер опускаємось нижче і можна навіть спробувати, як поговорити вниз. Ось я зараз повністю направив звук вниз. І тут я вже майже не відчуваю вібрації. Переважно відчуваю вібрацію тут. Молодці. Тепер опускаємось трошки нижче. Літера В, верхня губа. В, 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 В. Молодці, я зосередився ось тут, не знаю, як у вас. Мене почало тут лоскотати. Літера З, нижня губа. З. Молодці. Тепер у нас є горло, йому також трошки приділимо увагу. Літера М, ніжно і ніжно його погладжуємо. Молодці, опускаємось нижче, літера Ж. Грудна клітина вже чуємо нижче, у нас вібрує вся грудна клітина, вся грудна клітина. І ось тут я майже вже не відчуваю вібрації, я навіть її, здається, вже і не відчуваю. Супер! Молодці! Це така поки що така експрес-розминочка, декілька частин для найлінивіших. Привіт! Артеме, вітаю, радий тебе бачити. Отже, наступна у нас вправа несеться. Нам також важливо, окрім як того, щоб пробудити наші резонатори, нам також важливо зробити артикуляційну розминку. Це як у грамофона, знаєте, є такий круглий вихід звуку. І важливо, щоб нашому звучанню нічого також не заважало, тому нам потрібно розім'яти ці м'язи, які ми рідко приділяємо час. Тому включаємо ці м'язи також, губи вперед трубочкою, назад на посмішку і вперед, назад, вперед, назад.
Якщо комусь важко залишати ось так трубочкою, можна поставити палець і уявити, неначе губи прилипли до труби холодної. Угу. Молодці. Тепер залишаємо трубочкою. А важливо, коли ми робимо ці вправи для губ, важливо, щоб у нас решта зайвих м'язів, воно хоч все і пов'язано, там є маленькі м'язи, які тягнуться аж сюди. Але важливо, щоб у нас все обличчя не включилось, коли ми робимо губами. І також буває, що є м'язи, які підключені аж сюди і до грудної клітини. І важливо, щоб вони також не включались. Тут важливо попрацювати навіть з дзеркалом, щоб розслабити все своє обличчя, грудну клітину, плечі, і щоб задіювалися лише ось тут м'язи губ для артикуляції. Отже, губи перед трубочкою і вверх, і вниз. Молодці. Тепер губи перед трубочкою і ліворуч та праворуч. Артеме, якщо маєш бажання, можеш також увімкнути камеру і будемо займатися разом, і я зможу давати зворотній зв'язок, якщо є бажання, звісно. Отже, ліворуч.
Нема можливості камеру включити.
Окей, добре, дякую за зворотній зв'язок, радий чути.
Але вправи виконую.
Супер, дякую тобі. Тепер, після того, як зробили ліворуч і праворуч, спробуємо зробити це по колу. Губу перед трубочкою і спочатку двічі ліворуч, а потім двічі праворуч. Важливо, щоб щелепа не рухалась. Це у нас окремий механізм, тому його можна зафіксувати ось так, покласти собі мізинець на ямочку тут, пальцем притримувати, фіксувати, щоб можна було навіть відслідкувати, як щелепа починає рухатись. І пробуємо.
Через те, що в мене на Ютубі дзеркальне відео, я ж збився, в яку сторону потрібно його крутити. Коли в нас губи вже відчувають, коли м'язи починають вже боліти наші губи, їх варто розслабити. А розслабити їх можна так. На видоху, щоб вони собі повільно, спокійно похлопали одне від одного, повністю розслабились, неначе як ганчірка на повітрі. Якщо є запитання, ви, звісно, задавайте. Далі у нас важливий м'яз – це язик. Правильно. Тому також йому потрібна розминка. І клацаємо язиком. Молодці. Тепер язиком рухаємось по колу. Ось так. Спочатку в ліву сторону, а потім в праву сторону. Максиме, доброго вечора.
Добрий вечір.
І повністю попробуємо вберегти повністю всю амплітуду кола язиком. Також при цьому пробуємо, щоб зайві м'язи на обличчі у нас не включалися. Наступне, що ми робимо, також ставимо, кладемо сюди кулачок і великий палець, фіксуємо своє підборіддя, відкриваємо рот, але він у нас губами закритий. І колимо двічі в ліву щоку і двічі в праву щоку язиком. І потім можна пришвидшуватись. Молодці, і розслабляємо язик. Молодці. Також нам допомагає в нашому звучанні і піднебіння, коли воно стає округлим. Для того, щоб відчути цю округлість піднебіння і плюс ще розім'яти свій язик, можна язиком, кінчиком язика. От уявімо, що нігті – це зуби. Та тут у нас іде вже наше піднебіння, ось цей язик. І ми злегка так погладжуємо своє верхнє піднебіння язиком.
На жаль, показати я це не можу, я не можу стати невидимим. Молодці. Тепер давайте з вами спробуємо попозіхати, але закритим ротом. Спробуємо відчути, як у нас піднімається верхнє піднебіння в цей момент куполом, як розширюється у нас горло. Це вправа для того, щоб і прокачати ці м'язи, та це для них вправа, щоб вони розширювались, і щоб ви самі могли відчути цей момент, як і піднімається верхнє піднебіння і розширюється у нас горло. І тепер додаємо таку вправу, як згода. Угу. Такий звук видаємо. Угу. І спочатку йдемо вверх, а потім вниз. І коли йдемо, спускаємось вниз, пробуємо розширити своє горло і також підняти піднебіння. Молодці. Впевнений, у вас все виходить. Ви найкращі. Також є вправа. Це також для тембру і для більш глибокого звучання нашого голосу. Ви, мабуть, всі чули, як мичить корова чи бик. Ось, варто зараз спробувати помичати як бик. Звук ми посилаємо максимально вперед, розширюємо своє горло, та щоб ніщо звуку не заважало опускатись вниз. І купол піднімаємо, це також важливо. Супер, молодці. Впевнений, у вас всіх виходить позвучати. Якщо є бажання, можна включити камеру і також доєднуватись, спробувати щось розібрати. Також, що я використовую в швидкій розминці. Літеру Т спочатку повільно. Т, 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 Т. Потім швидко. Т, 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 Т. Потім Д. Д, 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 Д. Потім максимально швидко. Д, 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 Д. І в цей момент я стараюсь не для себе Д, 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 а також стараюсь робити, неначе дійсно я звуком вистрілюю кудись далеко, прямо пронизую цей простір. Д, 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 Д. І також пробую це робити максимально на одному диханні, не захекуючись при цьому, щоб збільшити свій потенціал дихання також. Диханню також потрібна розминочка. Далі ми переходимо на літеру В. В, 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 В. Потім Ф. Ф, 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 Ф. Молодці. Тепер Л, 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 Л. Тепер Л, Л, пом'якшена Л. Л, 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 Л. Молодці. Тепер Р. Р, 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 Р. І протяжно. Р. Також в цей момент, якщо є ситуація, що я говорю монотонно чи читаю монотонно на одній ноті, значить, я також беру ще, граюсь з висотою звуку. Не просто одноманітно р, р, а пробую вже різну висоту. Для того, щоб я звикав не звучати одноманітно і монотонно, коли читаю, чи говорю, чи щось розказую. Здається, це все з моєї експрес. Також, якщо я відчуваю якийсь затиск, страх і Я знаходжусь в новому просторі і не відчуваю його. І мені, можливо, навіть десь страшно його прорізати своїм голосом. Тоді я починаю звучати голосними. А, О, У. Максимально широко вивільняючи цей звук і намагаючись почути навіть в цьому просторі своє відлуння. А, О. Але при цьому не на зв'язочках, щоб потім було з чим виходити до людей, а максимально розширюючи тут горло, вивільняючи звук. Також є таке слово аура. Я сиджу, його бажано робити стоячи, але можна і сидячи. <clears throat> Опускаючись вниз, ми неначе беремо слово, літеру А, і плавно, коли ми піднімаємо, в кінці слова кричимо на весь простір, але не на зв'язочках. Зараз покажу. Аура! Маю надію, не сильно гучно у вас там це я зробив, але і маю надію, що ви розумієте, як її виконувати. Якщо є бажання, можете увімкнути камеру чи звук, спробувати також цю вправу, наповнюючи весь простір, розподіляючи цією арою по всій квартирі, по всій кімнаті, по всьому району. Це така маленька розминочка, якою я користуюсь завжди, яку я показую завжди, з якою я починаю всі, мабуть, заняття і групові, і індивідуальні. Чи є, шановне панство, у вас якісь запитання після проробленої роботи?
Це добрий день, ще раз, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а можна записувати це заняття? Бо впевнений, що багато хто хоче відпрацювати потім те, що ви сказали, проводили. Да? Бо я зараз, на жаль, на вулиці, і я не зміг зробити цю вправу, але дуже цікаво.
Угу. А так, звісно, я паралельно зробив пряму трансляцію на YouTube, і я її збережу і надішлю посилання, звісно. Я просто не знаю, як тут в телефоні, в Телеграмі це зберігати.
Ну якщо є, бачите, YouTube, то ми тоді підпишемось на YouTube і будемо там дивитися.
Ага.
Да, щоб постійно ці всі недільні зустрічі були.
<laughs>
Ну, я ж кажу, щоб долучалися ті, хто не мав змоги сьогодні послухати.
Та, я зрозумів, звісно, та, щоб всі побачили. Є ці відео, є деякі вправи в телеграм-чаті, але я так зрозумів, що не всі їх дивляться, не всі їх бачать, і вирішив повторювати час від часу, нагадувати, і, можливо, разом їх буде легше виконувати.
І паралельно отримувати зворотній зв'язок, звісно.
В будь-якому випадку, ой, в будь-якому моменті велике дякую вам за вашу змогу нас навчити. Ось, але бачите, на жаль, я бачу дуже мало людей. Да. Це дуже, дуже мене якось так мене ображає. Я тільки нещодавно до вас долучився, але я відчуваю, я просто працюю тренером, не тільки тренером, там ще й менеджером тренажерного залу, і я бачу, ви дійсно професійно даєте інформацію, але, на жаль, якось мало людей. Не знаю, може, якусь рекламу треба вам, я не знаю. От мало людей, але відчувається професійно, що ви нам даєте. І те, да. Все, дякую.
Дякую, дякую, стараюсь. Дякую вам за зворотній зв'язок. Чи є у когось ще якісь запитання, уточнення? Якщо немає, тоді будемо завершувати пряму трансляцію. Я якраз надішлю тоді посилання на всі вправи, які ми щойно робили.
Дякую.
Добре, дякую вам, що доєднались. Дякую, що робите вправи, виконуєте їх. Ви молодці. До нових тоді зустрічей і всім хорошого вечора, і па-па.
Дякую, гарного вечора.
Та-ра-та-ра-та, та-та-та-ра. Отже, шановне панство, та щойно у нас був такий бліц, можна сказати, по вправам, яким я займаюсь майже щодня їх роблю. Долучайтесь до нашого ком'юніті. Посилання нижче, твій голос для заняття голосом, дикцією. І щоб оточувати себе людьми, яким також це важливо, адже перебуваючи в ком'юніті, можна досягти великих зростань. Дякую вам, що ви є, дякую, що ви дивитесь і підтримуєте. Всім хорошого вечора, до зустрічі, па-па!